Всім привіт! Я знаю, що саме перше запитання буде, куди я пропав та де були нові відео. Відео не виходили, тому мати нову анімацію. Сьогодні у нас буде цікавий огляд. Огляд саме цікавіший на каналі, тому що це огляд товарів, які приїхали для мого магазину, посилання на який буде в описі. Всі товари, які побачите в цьому відео, ви там зможете придбати. Самі цікавіші товари, там дуже багато різних мініфігурок, бронежилетів, аксесуарів до мініфігурок та бронежилетів, зброї. Весь обсяг товару, все різноманіття ви зможете побачити вже в самому магазині, якщо пройдете по посиланню. А в цьому відео я покажу вам лише його просто не детально. Все детально оглянути його зможете, якщо пройдете за посиланням. Посилання буде в описі та в закріпленому коментарі. Ну і зараз я вам трішечки покажу, щоб ви могли зрозуміти, який обсяг всього товару та те, що там знаходилось. Це різноманітні фігурки росіян, точніше солдат російських, українців, українських солдат дуже багато чого. Великий доволі асортимент, тому що в наявності велика кількість, і ці фігурки по доволі приємній ціні. Ці фігурки дуже гарні принти, все дуже гарно пропрацьовано, принти 360 градусів. Вона, можна сказати, що вся промальована. Також з неї йдуть такі ось противогази, але вони будуть йти просто в комплекті до цієї фігурки. Далі це у нас фігурка ось такого ось ВДВшника. Дуже-дуже гарно виглядає, як на мене. Теж пропрацьовано доволі все гарно. Принти 360 градусів будуть на всіх фігурках. І якість цих принтів дуже-дуже гарна. Навіть на кожній фігурці пророблені якісно руки. Все дуже гарно зроблено. Дуже багато різних аксесуарів.
Ця фігурка підійде вам як і для анімацій, так і для просто для диорам, або так, щоб просто стояла на якійсь поличці. Та дуже сильно вас радувало. Також є фігурка бійця Азову, що також дуже цікаво. Виконана вона також дуже цікаво, як і на всіх фігурках при 360 градусів, тому довго на них зациклюватися не будемо. Всі фігурки майже що однакові. Далі у нас буде огляд зброї. Зброї дуже-дуже багато, в наявності вона в великій кількості. Ну і кому сподобалось таке коротеньке відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Давайте зробимо максимальну кількість лайків під цим відео та пишіть якісь гарні коментарі. Також не забувайте переходити по посиланню в описі та замовляти в моєму магазині. Цим самим ви підтримуєте розвиток мого каналу. Всім дякую за перегляд і всім пока. До зустрічі, очікуйте, скоро буде нове відео та анімація. Анімація буде дуже-дуже цікава.